Де ти знаходишся? Це хто тут навколо нас?
Люди, українці.
У них українці? І не тільки, і французи теж, так?
Потім я зробила ці завдання
Підходь, подивись.
Так, тому я дуже розчарувалася, що мене навіть на курсах волонтерських вчать більше, ніж от, і просто плачу, я спробую написати.
Підходь, подивись. Вибачте, вибачте. Угу. Дивляться, посміхаються всі, бо ти дуже гарна і весела дівчинка, всі тобі посміхаються. Ой, добрий день!
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Привіт.
Дедушка наш.
Так, в мене пряма трансляція.
А, ой, сейчас.
Ні, все добре, все добре. Нічого собі, одразу тобі подарунки. Ви знали, що ми тут будемо. Ви готувались.
Да, ми ж <laughs> дивимось вашу.
Пильнуєте. Дякуємо. Лій, кажеш дякую? Ти молодець.
Ні, вона така розумничка, як вона на велику, на Слобожанські ластівки буде.
Я вас показую. Так, я показую, що ви донатите. Прямо тут, не відходячи. Я вам дуже вдячна.
Дякую. Ой, бережіть себе.
Ой, дякую.
Той, хто не працював, так як ви, і я не працювала, я поэтому.
Ой, дякую. Дякую вам. Це 10 євро на слобожанських ластівок передали донат. Давай трошки відійдемо, давай трошечки сюди, доць. Вони будуть іти в ту сторону, доць. Туди будуть іти і нести цей прапор. І всі будуть дивитися.
Дуже багато французів. Давай трошки пройдемось, доць, сюди йдемо. Обережно. Обережно, лисичка. Фотографують, щоб запам'ятати, як всі збиралися, щоб всіх підтримати. М? Стати? Ну, ти можеш піти до тата. Давай я тебе відведу, давай. Героям слава! Смерть ворогам! Пішли, вон там дівчинку бачу одну. Навіть не одну. Ми забули тобі віночок твій взяти гарненький вдома, точно. І мама забула. Той, що тобі подарували. Куди ти йдеш, доць? Давай сюди. Не йди далеко. Маємо всі бути разом. Давай смаколик віднесемо татові. Давай те, що тобі подарували. Ні, будеш носити так сама. Добре.
Лисочко, обережно. Вон, бачиш, дівчата?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Будьмо! Будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Доброго дня всім!
Доброго дня!
Bonjour à tous. On va commencer d'ici 5 minutes. Ми зараз почнемо 5 хвилин. Нас багато. Це добре.
Пішли до тата, трошки пройдемо. Ми трошки тут заважаємо. Пішли до тата. Сфоткати тебе? Давай. Ой, обережно. Ти хочеш туди залізти? Все, готово. Пішли до тата. Пішли? Бо ми зараз вже будемо йти.
Починаємо!
Дай руку.
Починаємо!
Візьміть, будь ласка. Давай ручку. Це Лії подарували.
Je vois les talons.
Гинуть наші вороженьки, як роса на
М? Всім можна, і французам, і всім можна. Всім, хто любить Україну.
Non, non, ça, je n'étais pas sûre d'avoir bien entendu.
Donc ça, c'était jeudi. Vendredi,
Давай трошки тата почекаємо. Давайте. Гриш. Ось ви де. Я думала, вас ще чекати треба. Доць, стоїмо тут. Давай, ти мене. Ні. Валь, візьми Лію за ручку. Я зараз повернусь через 2 хвилини.
I was thinking that there could be
Так, буду наздоганяти своїх. Щоб ви розуміли, тут дуже багато французів. Не тільки українці прийшли, прийшли французи. Ой.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Червона калина похилилася.
Немає.
Ouais, je suis d'accord. Moi, je suis d'accord. Oui.
Понад усе.
Alors, vous pouvez me traduire parce que nous, on parle pas ukrainien. Donc, Vive l'Ukraine.
Viva Ukraine! Oui.
D'accord. Vive l'Ukraine. Voilà, tout simplement.
Oui, c'est ça, oui. <laughs> Correctement. Опа! <laughs> Вибачте. Задивилася. Нарешті Миколай посміхнувся. Семену.
Вона кричить так в мегафон, нічого не зрозуміло.
Мама, французька ти мені несла?
Ні.
Відмінила.
Ще ні. Треба так.
Мама, чи ми повернемося час?
І повертаєшся якого?
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Путін асасин! Путін асасин!
Угу.
Мамо, я права?
Що?
Тут Україна, там італійці, там французи.
Всі разом, так. Всі з прапорами України. Так?
А деякі
А деякі з прапорами Франції, так.
Так, Україна
Так, Україна і Франція, вони друзі, правда. Разом з Францією, так?
Завтра з понеділка по п'ятницю сидіти вдома. Перший день я ще окей, другий нічого, а п'ятий день я вже буду плакати.
Не знаю, чи ви помітили, але в автомобілі водій зробив нам сердечко. У вікно руками показав. Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Гей, гей, гей!
До речі, дякую за донат. Спасибо. У мене грошей абсолютно ноль, понимаешь? У мене ноль на карті. У мене на банки 149. Я така думаю, блядь, даже 150 не кину.
Будьмо! Будьмо разом, значить.
Залишила мене, знаєш,
Що значить будьмо? Я і французам не можу перекласти, що значить будьмо, гей.
Але в мене вже сьогодні прийшла стипендія.
Щось погане, значить, що Путін щось погане. Так?
Да, але ще й треба мати сімейне положення, яке того вимагає. А я живу з батьками, а в родини є дохід.
А, окей. Окей. Да, бо я написала, що я живу з мамою, у мами декларація там 0.
У мене все навпаки. У батька є дохід більше, ніж мінімалка Франції, тому типа,
Я поняла, у мене все навпаки.
Військові французькі.
Вопросов мало.
Навіть не жандармерія, а саме військові їхали. Посміхались нам.
Ось скільки нас.
Ого, скільки нас?
Дуже багато, так.
Поліцейські, чому вони з нами?
Вони охороняють, щоб був порядок, щоб ніякі бандити до нас не приставали. Пряма трансляція. Україна вас дивиться. Будь обережно, тут машини їдуть. Все, нас доганяємо наші. Так, тут машини їдуть, давай сюди. Оп. Оп. Так, вони якраз зупинились. Зараз ми всіх нас доганяємо. Друзі, дякую. Дякую, друзі, за те, що дивитесь цю трансляцію. Я нагадую, що під іншими відео, під це ще не встигла додати реквізити. Під відео є реквізити, куди можна донатити, допомагати сьогодні нашій армії. У мене розряджується телефон, 10% залишилось. Понад усе. Я фільмуватиму для вас. Друзі, фільмуватиму для вас на інший пристрій, вже в запису. Покажу вам, як продовжиться наша хода. Зараз прямою трансляцію доведеться закінчити, але я хотіла вам переказати цю атмосферу незабутню. Взагалі в мене очі на мокрому місці і взагалі дуже не вистачало такого єднання нам всім також, щоб побачити, скільки нас, що ми не самі.
Тож, дякую. Дякую вам за підтримку, за перегляд. Слава Україні!